Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки шістдесят п'ять, перший варіант. Перше завдання – задача. Із сорока п'яти кілограмів цукрових буряків одержали дев'ять кілограмів цукру. Скільки потрібно кілограмів цукрових буряків, щоб одержати шість кілограмів цукру? Запишемо умову до цієї задачі. сорок п'ять кілограмів буряків дають нам можливість отримати дев'ять кілограмів цукру. Нам потрібно знайти, а скільки потрібно кілограмів буряків, щоб одержати шість кілограмів цукру. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки необхідно кілограмів буряків для того, щоб отримати один кілограм цукру. сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять кілограмів буряків для одержання одного кілограму цукру. А нам потрібно одержати шість кілограмів цукру, значить, ми повинні взяти у шість разів більше буряків, ніж це необхідно для одержання одного кілограму цукру. Друга дія. п'ять, шість, п'ять помножити на шість дорівнює тридцять кілограмів. Складемо вираз до цієї задачі, поєднаємо дві дії в одну. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. п'ять – це число ми знайшли першою дією, помножити на шість. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. сорок п'ять поділити на дев'ять помножити на шість. сорок п'ять поділити на дев'ять дорівнює п'ять, п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. Відповідь. тридцять кілограмів буряків потрібно, щоб одержати шість кілограмів цукру. Друга задача. двадцять чотири кілограми меду розклали у вісім великих банок порівну. Менші банки вміщують меду на один кілограм менше. Скільки кілограмів меду вміститься у чотирьох менших банках? Цю задачу ми запишемо в таблицю. Ділимо таблицю на три частини і називаємо кожен стовпчик. В одній банці кількість банок всього кілограм. У нас були банки великі та менші. У вісім великих банок поміщається двадцять чотири кілограми меду. Нам невідомо, скільки кілограмів меду поміщається в одну банку. А у менші банки вміщується на один кілограм менше в одну банку. Значить, невідомо скільки, але на один кілограм менше, ніж у велику. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів меду вміститься у чотирьох банках. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Спочатку ми знайдемо, скільки кілограмів меду поміщається в одну велику банку. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три кілограми в одній великій банці. Тепер можемо знайти, скільки кілограмів в одній меншій банці. три відняти один дорівнює два кілограми в одній меншій банці. Ну, а знаючи, скільки в одній банці, ми можемо знайти, скільки в чотирьох банках. два помножити на чотири дорівнює вісім кілограмів. Складемо вираз до цієї задачі, поєднавши три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на останню дію. два – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії три ми знайшли в першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. В дужках три числа. двадцять чотири поділити на вісім, відняти один. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три, три відняти один дорівнює два. І помножити на чотири. Це число нам відомо за умовою задачі. Дорівнює вісім кілограмів. Відповідь. вісім кілограмів меду в чотирьох менших банках. Третя задача. У теплиці висадили двадцять три, двісті тридцять три саджанці перцю, а баклажанів на сто двадцять два більше. Скільки всього саджанців перцю і баклажанів висадили у теплиці? Запишемо умову до цієї задачі. Нам відомо, що садили перець та баклажани. Перцю висадили двісті тридцять три саджанці. А баклажанів невідомо скільки, але відомо, що на сто двадцять два саджанці більше, ніж перцю. І потрібно знайти, скільки всього саджанців висадили у теплиці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Можемо знайти, скільки саджанців баклажанів висадили в теплиці. Для цього нам потрібно двісті тридцять три додати сто двадцять два. Виконуємо обчислення у стовпчик письмово. Кожен розряд записуємо рівненько один під одним. Починаємо додавання з одиниць. три додати два дорівнює п'ять. три додати два дорівнює п'ять. два додати один дорівнює три. триста п'ятдесят п'ять саджанців баклажанів. Ну, тепер можемо знайти, скільки всього саджанців перцю та баклажанів висадили у теплиці. двісті тридцять три додати триста п'ятдесят п'ять. Теж додаємо у стовпчик. Починаємо додавання з одиниць. три додати п'ять дорівнює вісім. Тепер додаємо десятки. три додати п'ять дорівнює вісім. два додати три дорівнює п'ять. п'ятсот вісімдесят вісім саджанців.
Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. двісті тридцять три, це число нам відомо за умовою задачі, додати триста п'ятдесят п'ять. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. двісті тридцять три додати суму чисел двісті тридцять три і сто двадцять два. Виконуємо дію в дужках. двісті тридцять три додати сто двадцять два дорівнює триста п'ятдесят п'ять, двісті тридцять три додати триста п'ятдесят п'ять дорівнює п'ятсот вісімдесят вісім саджанців. Відповідь. п'ятсот вісімдесят вісім саджанців перцю і баклажанів висадили у теплиці. Виконаємо письмове обчислення виразів у стовпчик. Правильно записуємо кожен розряд під розрядом, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Додавання починаємо з одиниць. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. сто тридцять п'ять додати двісті шістдесят чотири. п'ять додати чотири дорівнює дев'ять, три додати шість дорівнює дев'ять, один додати два дорівнює три. Отримали число триста дев'яносто дев'ять. триста вісімнадцять додати двісті сімдесят один. вісім додати один дорівнює дев'ять, один додати сім дорівнює вісім, три додати два дорівнює п'ять. Отримали число п'ятсот вісімдесят дев'ять. чотириста сорок чотири додати двісті двадцять два. чотири додати два дорівнює шість, чотири додати два дорівнює шість, чотири додати два дорівнює шість. Отримали число шістсот шістдесят шість. чотириста сорок додати п'ятсот двадцять сім. нуль додати сім дорівнює сім, чотири додати два дорівнює шість, чотири додати п'ять дорівнює дев'ять. Отримали число дев'ятсот шістдесят сім. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. шістдесят три поділити на дев'ять помножити на вісім, додати вісім. шістдесят три поділити на дев'ять дорівнює сім. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. п'ятдесят шість додати вісім дорівнює шістдесят чотири. сто зменшити на добуток чисел дев'ять і дев'ять. дев'ять помножити на дев'ять дорівнює вісімдесят один, сто відняти вісімдесят один дорівнює дев'ятнадцять.
До частки чисел сімдесят два і вісім додати частку чисел сімдесят два і дев'ять. сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять, сімдесят два поділити на дев'ять дорівнює вісім, дев'ять додати вісім дорівнює сімнадцять. шістдесят чотири поділити на вісім помножити на сім відняти сім. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім, вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість, п'ятдесят шість відняти сім дорівнює сорок дев'ять. Скласти і розв'язати рівняння. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Невідоме число зменшили у сім разів і одержали вісім. Позначимо невідоме число через х. Зменшити у сім разів, тобто поділити на сім, дорівнює вісім. Ми отримали рівняння на знаходження невідомого діленого. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Дільник сім, частка вісім. Х дорівнює сім помножити на вісім, х дорівнює п'ятдесят шість. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. вісім дорівнює вісім. Друге рівняння. До числа дванадцять додали невідоме число і одержали п'ятдесят. Позначимо невідоме число через х. Отримуємо рівняння дванадцять додати х дорівнює п'ятдесят. Ми маємо рівняння на знаходження невідомого доданка. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума п'ятдесят, відомий доданок дванадцять. Х дорівнює п'ятдесят відняти дванадцять, х дорівнює тридцять вісім. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. дванадцять додати тридцять вісім дорівнює п'ятдесят. п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. Знайти периметр прямокутника, ширина якого п'ять сантиметрів, це у два рази менше від його довжини. Запишемо, що нам відомо у цьому завданні. У нас є ширина п'ять сантиметрів, і відомо, що це у два рази менше, ніж його довжина. Нам треба знайти довжину.
І обчислити периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Це задача у нас з умовою в непрямому, в непрямій формі. п'ять сантиметрів у два рази менше, ніж інше якесь число. Значить, інше число буде у два рази більше. п'ять помножити на два дорівнює десять сантиметрів. Це ми знайдемо сторону А. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, ми маємо пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. Суму чисел А і Б помножити на два. Підставляємо числа замість буквенних значень. А у нас десять, Б п'ять, суму чисел десять і п'ять помножити на два. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять, п'ятнадцять помножити на два дорівнює тридцять сантиметрів. Периметр нашого прямокутника тридцять сантиметрів. Ну і одна дуже цікава задача. Трійка коней пробігла дванадцять кілометрів. Скільки кілометрів пробіг кожен кінь? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Трійка коней біжить разом і пробігає дванадцять кілометрів. Скільки кілометрів пробіжить кожен кінь? Кожен кінь пробіжить дванадцять кілометрів, адже вони біжать усі разом. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!